Мене збив п'яний.
Необхідно сто двадцять тисяч гривень.
Як це хто? Я твоя дочка.
Ваша родичка постраждала у Д Т П.
Я готова була все віддати.
Я вас слухаю.
Алло, я прибігла з роботи, а моя мама отдала дев'яносто тисяч неізвісно кому. Позвонив, сказав, що я в лікарні.
вісімдесятитрьохрічна рівнянка саме перебувала вдома, коли надійшов дзвінок, нібито з лікарні із тривожною новиною, що донька потрапила в Д Т П, бо на неї скоїв наїзд нетверезий водій. Час, зі слів медиків, ішов на хвилини.
Я повірила, що це говорить дочка. Мене збив п'яний водитель, і я зараз знаходжуся у лікарні. І лікар сказала, що треба для операції срочної дорогостоящу пластину.
Пенсіонерці повідомили, що необхідно сто двадцять тисяч гривень, однак в неї таких грошових коштів не було. Шахраї після цього пропонують різні варіанти. Це вони здійснюють для того, щоб зрозуміти, скільки грошових коштів є в помешканні.
Сотрудниці син докладе, а ми потім, мол, повернемо. Скільки назбираєш, приїде за вами син сотрудниці.
Псевдолікар повідомила потерпілу, що до неї прийде хлопець на ім'я Саша, що відіграло свою роль в реалістичності даної історії.
Він прийшов і в темпі збирати ці гроші. Я кажу: Саша, пересчитай. Він: давайте скоріше.
Навіть після того, як потерпіла віддала гроші, шахраї тримають її на зв'язку, аби той, хто забрав гроші, міг зникнути. Потерпіла все ж таки змогла перервати дзвінок із шахраями та передзвонити для своєї доньки, однак та трубку не підняла.
Я їхала в, в міському транспорті, мама дзвонила, я не чула.
Як я вже потім опам'яталася, нажала цей телефон, уже не працює.
Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності.
Коли ж дочка все-таки перетелефонувала до своєї матері, та не повірила, оскільки була впевнена, що вона знаходиться на операції.
Дзвоню, дзвоню, а вона каже, а хто це? Я говорю, як це хто? Я твоя дочка. Я віддала всі гроші, і я вже скоріше побігла додому. І вже викликали поліцію.
Діяти потрібно було швидко. Для цього використовувалися всі оперативні можливості, зокрема й систему відеонагляду «Безпечне місто». Нам вдалося встановити маршрут пересування особи, яка забирала грошові кошти у потерпілої, та е, безпосереднє місце її знаходження.
Правоохоронці встановили, що до злочину може бути причетний неповнолітній хмельничанин, який у такий спосіб вирішив підзаробити. Хлопець приїхав у Rivne, прийшов до оселі пенсіонерки та забрав дев'яносто шість тисяч гривень.
Гроші упаковуються до спецпакету.
Триває досудове розслідування у кримінальному провадженні, відкритому за фактом шахрайства. Поліцейські встановлюють інших учасників, які можуть бути причетні до шахрайських дій.
І я й кажу, дякувати Богу, що дитина жива і я жива. Оце і все. Ну я ще в тому зацепенінні.
Якщо вам надходять схожі дзвінки, все ж таки намагайтесь додзвонитись на абонентський номер свого рідного та перевірити достовірність інформації.